Друзі, вітаю! Дональд Трамп з'явився на публіку після шести днів, де його ніхто не бачив. Навіть сьогоднішня включка перед великим брифінгом була по телефону з поганим зв'язком, хриплим Трампом. Ну тут з'явився, не забарився, живий, здоровий, цілий, без п'ятин на руках, відповідав багато по внутрішній політиці і не оминув Україну. Сказав, що є нові деталі про Путіна і ви про них дізнаєтесь. Також сказав, що якщо не буде зустрічі, буде їм всім кузькіна мать. А, крім цього, Ердоган зустрічався з Путіним і каже, що зустрічю між Путіним і Зеленським не пахне. Плюс сказав, що була, власне, розмова із другою стороною. Рютте каже, що Європі треба готуватися до війни, тому що ракета до Гааги летить від п'яти до десяти хвилин. І за десять хвилин може бути в Європі, тому Рютте каже, ми всі Східна Європа, треба допомагати Україні, треба допомагати країнам Східного блоку. Відомо, які були мотиви вбивці Парубія, вже є і ім'я, яке навіть говорити не хочеться, вже є навіть мотиви, і причому мотив дійсно дуже-дуже страшний. Підтвердилось те, що мені говорили деякі мої друзі-політики, що було страшний мотив, насправді страшний мотив, і це лякає. А Фіцо став листоношею Путіна. Фіцо став тим, хто буде передавати меседжі з одного кінця в інший. А, власне, він зустрічався з Путіном і їде, готується до зустрічі з Зеленським. Ну і плюс намагається там підіграти в деяких речах Путіну. Тому, друзі, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах, і зробіть донат. Ми з вами збираємо мільйон чотириста, двісті п'ятдесят на базі. Будь ласка, включіться, ми будемо розігрувати три картини, одну з яких Вови Воротньова я вже показав, дві інших презентую трошки пізніше. Ну і в попередньому вчорашньому відео у нас є розіграш, де, власне, ми сказали, хто з вас які картини забирає собі. Тому підпишіться, донат, а ми з вами починаємо. Дональд Трамп, який включався, власне, в ефір перед цим по телефону, буквально кілька годин до появи, широкої появи брифінгу на пресі разом з усією командою, Дональд сказав, що е- внутрішня політика, перейменували там населений пункт, де буде столиця американських космічних військ. От тепер Хантсвіль буде називатися Рокет Сіті, це в Алабамі. Туди ж, власне, були направлені головні меседжі. Загалом в Штатах там перестрілки, дуже багато внутрішньої політики. Про це говорили, говорили про Канаду, яка хоче американський золотий купол, щоб захищав її. Ну і загалом, що росіяни підхватили, космічна гонка, начебто Штати програють гонку Китаю та Росії. Трамп залякував свою внутрішню аудиторію.
Але, типу, з'явився і сказав, що з Трампом все добре, можете не переживати. Типу, мовляв, Байден місяцями не з'являвся, тому не переживайте, все нормально. Ну, нас цікавить головне, що говорив про Україну. сім тисяч людей гине, власне, з обох сторін. Він сказав, що треба завершувати. Сказав, що будуть наслідки, якщо сторони не зустрінуться. От, сказав, що він раніше дуже довіряв Путіну, в них були дуже гарні відносини, і він його дуже любив. Але зараз Путін його не чує, не слухається і нічого не відбувається. От, а, ну і, власне, каже, що за кілька днів він дізнався дуже цікаві факти про Путіна. І, власне, цими, а, і про Росію, і цими фактами хоче поділитися з аудиторією. Але поки що а, нічого конкретного не сказав. Каже, що треба рятувати людей, каже, що розчарований дуже сильно Путіним. От, але зараз конкретики пройшло два тижні, які він давав Путіну, ніякої немає. Ракетні війська, внутрішня перестрілка, ось це головне, про що зараз думає Трамп, але точно не говорить, що буде робити з Путіним, який зараз витанцьовує просто з Нарендрою Моді, який просто витанцьовує з е, Сі Цзіньпіном, демонструючи, а дивіться, у нас тут альтернатива сила штатам. Ердоган, який зустрівся з Путіном, каже, що не готові росіяни зустрічатись з Україною. Контактував він з Зеленським, більш за все вони говорили по телефону. А, ну і, власне, каже, що немає ніякої історії про зближення, тому поки що зустріч не намічається. Зустріч поки що не намічається. А тим часом Путін зустрічався з Фіцо, а, сказав, що купляйте більше газу, не продавайте Україні, зробіть їм голодовку. От, і це попри те, що сама Словаччина постійно кричить, що десь їм там кран трохи підкручують, що їм це дуже не подобається, то тут вони на двох з Путіном рішили нас заморозити. Ну, стара знайома путінська історія, але як Путін хоче продавати в Європу, продавати в Словаччину, але нам не продавати. Ну, так не вийде. Словаччина – частина Євросоюзу, і яким би посильним цей Фіцо не був, таких рішень за Євросоюз він точно не приймає. Так, можуть бути спроби, він зараз приїде шантажувати Зеленського, от, тому що ж буде розповідати, а що ж треба нам робити. Але поки що ця гра виглядає дуже слабкою, наївною і безперспективною. Але я кажу, завжди треба в політиці дивитися, що є страх твого опонента. Страх Путіна, що Україна б'є, чому він просить зупинити постачання енергоресурсів нам. А страх є. Страх є і дуже сильний. Путін каже, що вони б'ють ен пе зе, знищують просто нафтопереробну галузь Росії, тому він просить якраз таки щось з цим зробити. Каже, зробіть щось, будь ласочка, бо українці добивають. Це прекрасно, значить, треба більше донатити на дрони. Якщо бачите українські фонди відомі, яким можна довіряти, збирають на дрони в довгі е- діпстрайки, які будуть летіти по ен пе зе, обов'язково давайте туди гроші. Повірте, найкраща інвестиція. Тому знаєте, що летить в ен пе зе, давайте дрони. На всі збори давайте. А особливо тим, кому довіряєте. Е- Китайці теж говорили з Путіним, але от пішли акції «Газпрому» вниз. От п'ять мільярдів зараз на рахунках «Газпрому», було двадцять от цього року, але вже не пахне такими великими грошима і загалом не пахне нічим хорошим. А, кажуть, що китайські інсайдери що не домовились про силу Сибірі, Китай не хоче її будувати. Китай загалом каже, мені ціна сто двадцять підходить. От сто двадцять мені підходить, більше ні. Внутрішня ціна да, а субсиді... субсидіюйте. Давайте вкладайте, каже Китай, по двісті сорок навіть брати не будемо. Збудувати цей газопровід Сила Сибіру два, ну десь п'ятнадцять-двадцять п'ять мільярдів, враховуючи російську корупцію. Ну, китайці кажуть, на що нам в це вкладати? Нам і того газопроводу хватить. Постачайте по сто двадцять, будемо думати. Тому Росія буде е, докладати свої гроші, щоб Китай купляв хоча б за якусь ціну. сто двадцять непогана ціна, а нафту треба зробити менше сорока, тоді Росія піде на дно. Китай зайняв серйозну, горду антиросійську позицію, да, готові допомагати, але платіть, платіть за допомогу, такий собі китайський кешбек. Добре, хай Китай додавлює Росію, а ще краще, щоб просто Китай включив більш агресивні кроки по відношенню до Росії. Гра там складна, немає однозначності, що вони там типу супердрузі, безпрецедентні, як Путін казав. Бачите, що Китай теж пощіпує Росію, порізає і намагається їй вбавити віку. Це добре, але, на жаль, краще б Китай взагалі нічого не купував, ніж навіть по сто двадцять, тоді б війна не мала б свого ресурсу. Війна б не могла б розвиватись. Ось це, що важливо розуміти. Далі Рютте дійсно накачує Європу і каже їм правду, що, друзі, Путін може напасти не тільки на Естонію, а він може дуже швидко прийти до Гааги, Брюсселя, Берліна, тому що ракета летить швидко, і в ракети точно безвіз. Те, що робили сьогодні французи, п'ятдесят тисяч місць в лікарнях треба для ранених, уже треба готуватися. І Рютте теж це накачує і каже, друзі, треба цим зайнятися. Є дуже класні новини е, по європейських країнах, додаткові гроші і щодо розширення Є С, але перед цим, це я хочу на фінал завершити, але перед цим по Андрію Парубію, вбивця, не хочу говорити навіть його ім'я, е, син служив в дев'яносто третій бригаді, це говорять в ЗМІ, і це я отримував ще якраз вночі дня вбивства.
Його шантажували, батька, син служив в дев'яносто третій, і росіяни казали, що можуть повернути тіло, якщо він зробить ось такий замах. Є така інформація, де дехто пише це в пресі, раніше це було якраз таки в закритій інформації. Ось так Росія підло шантажувала горем розбитого батька, який, власне, піддався на цю маніпуляцію. Ось як працюють росіяни. Сьогодні відбувся похорон. У Львові хоронили. Вчора була акція, я був на цій акції на Майдані, було дуже багато якраз колег Андрія Парубія. Дуже гарну промову сказав, власне, В'ятрович, який повністю пройшовся по біографії Андрія Парубія, власне, по багатьох віхах його становлення політичне, то, як він в Верховній Раді сімнадцять разів ставив закон про мову. Знаєте, дуже важливо те, про що я вчора стояв і думав, що от смерть Парубія як смерть Кузьми Скрябіна. Чомусь ми почали цінувати людину якраз тоді, коли вона померла. Дуже рідко ми цінуємо людей, особливо великих героїв, в ті моменти, коли вони живі, коли вони роблять це прекрасне, за що ми їх цінуємо, і коли, власне, все, все відбувається в той момент, коли людина жива. На жаль, часто розуміння справжнє приходить дуже часто вже коли пізно. Власне, до гарних новин вони теж є. Люксембург приєднається до фінансування американської зброї для України. Люксембург не бідний, це прекрасно. Люк Фріден заявив вівторок, що його країна планує зробити внесок у нову угоду під проводом НАТО, в рамках якої європейські країни платитимуть за поставки американської зброї в Україну. Люксембург, найменший військовий член Альянсу, вирішив взяти участь в механізмі ПУРЛ. Оголосив Фріден. В основі угоди ПУРЛ лежать пакети військового обладнання американського виробництва вартістю в п'ятсот мільйонів доларів, серед яких, можливо, найбільш важливими є дорогі важкозамінні системи протиповітряної оборони «Петріот». Бельгія оголосила про виділення сто мільйонів, Канада п'ятсот мільйонів, Німеччина п'ятсот мільйонів, Литва тридцять мільйонів, ну, всі платять по розмірам. Нідерланди також пообіцяли п'ятсот мільйонів на початку літа. Данія, Норвегія, Швеція оголосили про спільне фінансування п'ятсот мільйонів. Отак от, всі наші друзі скинулись по п'ятсот і будуть допомагати Україні. Чехи сказали, що ем зе ес Чехії бажанням розширити мобілізацію Путін підтверджує, що не хоче миру. І ось тут, друзі, треба скидатись не тільки по п'ятсот, а краще по мільярду, щоб Путіну показати, що Європа з нами. Макрон підтвердив, що третього числа, це завтра, або хто дивиться вже вранці, то сьогодні буде зустріч його і Зеленського. От, е, Німеччина пропонує Женеву як місце переговорів Путіна і Зеленського, але поки що не бачимо наближення такої зустрічі. Ну і, власне, вишенька на торті, яку я хотів з вами поділитися, більшість громадян Європейського Союзу, п'ятдесят шість відсотків плюс, хочуть розширення. Хочуть розширення. Північні країни взагалі по вісімдесят відсотків, такі країни, як а, там, Швеція, наприклад, Данія, наші близькі друзі кажуть, треба розширяти, треба розширяти Європейський Союз, щоб він був сильний, потужний і український. Ось така, друзі, історія. Бачите, є країни, які нас люблять, а є країни, які нас просто обожнюють. І нам це насправді подобається. Європейський Союз готовий нас приймати, це гарна соціологія. І Україна готова вступати до Європейського Союзу. Ну, як казав класик, не можна зупинити вступ, час якого настав. Ось така, друзі, історія. Підпишіться на цей YouTube канал. Напишіть в коментарях, чи дійсно заслуговує уваги ось ця суперінформація Трампа про Путіна, про яку ми скоро-скоро дізнаємось. Перше, друге, як вважаєте, якщо а, війна завершиться протягом наступних півроку рік, скільки років пройде до реального конкретного вступу? Нагадаю, з двадцять восьмого частина нашого фінансування вже буде з Європейського Союзу. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Найголовніше, зробіть донат. Ми збираємо на три бригади. У нас там автівки, у нас там дикі шершні, мобільний пункт управління, у нас там РЕБ для групи Тімура і автівка для групи Тімура. Причому РЕБ крутий, Квертус, це дуже дорогі реби, класні реби. Ну і зрозуміло, що ми купляємо ще пікапчик для хлопців на Куп'янському напрямку. Ось такий в нас з вами набір, двісті п'ятдесят тисяч є. Рухаємось швидко, рухаємося якісно. Три картини для вас розіграю. А ще в спільнотах подивіться звіт сьогодні на нову пошту. Возив чотири старлінки, три екофло. От, возив Mavic три T, це на хвостик, який ще в попередньому зборі ми там на двісті тисяч більше дали, то ми ще Mavic хлопцям купили, це на Вовчанський напрямок. Я тоді одразу завіз автівку, але кажу, докупляємо все і теж довозимо. То сьогодні все порозсилав. Був на пошті, на вантажному відділенні, такий великий ящик замовили, все повідправляли. Дуже багато всього, в спільнотах є звіт. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До